Трансляція. Так, почалася вроді. Де би мені поставити то? Так. Коли ми зайшли на смітник, нам щось був глюк по трансляції якийсь там. І непонятно, як я взяв першу свою батарейку. Просто хочу показати, побігти до батарейки, взяти її, показати, де вона є. Вона потрібна буде, бо як ми будемо мати 5 батарейок, ми будемо могли ремонтувати костюм. Що не можна робити в Тінях Чорнобиля, але якщо є відповідні артефакти, то можна. І так, біжимо на <clears throat> Тут треба пробігати поближче до тих бандюків. Ух ти.
Мийся, фраєр!
Так, ти що, ранений чи що, де ти є? Ні, нормальний. Вони там будуть з тими воювати. Не розумію, що тут за двіж, що це стільки S.T.A.L.K.E.R.ів, але нехай. Да, тут стоїть мод. Мод на погоду і на графіку. Трошки крутіша графіка зараз. Біжимо як перехід на. Зараз покажу на карті, де це знаходиться. От. Там батарейка. Де ми її візьмемо, потім я покажу на карті, де ми знаходимося.
Тут між двома аномаліями. Одна тут, одна тут. Так. От вона, батарейка. Нам просто додає електрошок. Плюс, без всяких мінусів. Дуже шикарний артефакт. Коли ми його собі кидаємо, у нас плюс 30 електрошок. Тобто ми можемо, будемо раз, два, три, чотири, буде 5 батарейок. І ми, заходячи в аномалію електро, у нас буде ремонтуватися костюм, замість того, щоб нищитися. Є такий нюанс <clears throat> з тими. Так, карта. Де ми знаходимося? От ми зайшли от сюди. Тут є смітник. Тут є сірий, тут є біс, тут є поранений S.T.A.L.K.E.R. Що там? Ага. <laughs> Там притворяється бандюк. Ну давайте ще того бандюка коцнемо. От, а тут переходиться на темну долину. Туди, куди я ходив за пістиком. За пістолетиком. За пістолетиком ми виходили от сюди. От тут є от. Ми заходили сюди на темну долину, виходили сюди. Тут у нас були аномалії, ми тут збирали ті на витривалість. І отут ми замочили довговця, щоб забрати в нього пестик крутий. Друга електро, яку я брав, нам треба буде виконати перше з бісом питання рішити, пізніше піти до сірого, ми вже тут прийшли, і пізніше піти на агропром. А от на агропромі, коли буде втікати там біс, по-моєму, з тим крутим пістолетом, він буде втікати от сюди. От, тут буде вхід. Ми так будемо втікати звідси, сюди, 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 під дерева. І тут під деревами він буде стояти. А от тут, добігаючи оце до озера, добігаючи до того озера, отут в куті десь є артефакт друга батарейка. Про решту батарейок ми знаємо пізніше.
Ну от і все. Ага, ну давайте ще дійдемо, раз ми вже тут. <laughs> Прикольний мужик, він там типа дурить S.T.A.L.K.E.R. О, він там червоний. Типа. Він заманює S.T.A.L.K.E.R. і їх типа доїть. Ну, а що він з нами буде робити? Інтересно. Ну, ми прийшли. Між іншим, він одітий як S.T.A.L.K.E.R.
Ну, ща тобі капець настане, сука!
Ну. Ото був бандюган. Ну от і все. Після, от, ну, коли беремо батарейку, ми пішли туди, взяли пістолет і костюмчик. Ну і продовжується смітник. Всі проблеми. Це якраз то, що не хватало до минулого стріму. Бо тоді там мені не записало чомусь. Все, пока всім.